Всім доброго дня. Значить так, хвилинка перекуру. Варю я оцю от на направляючу на валкоутворювач. Значить, коротко відповідь. Хтось написав, що ж ти йому робив, скільки це він згорнув гектарів, що він в такому стані. На якому він стані? Нормально він стані, він повністю робочий. Проблема була тільки ось ці штуки, вона в мене була неправильно зварена. Ну, не факт, що і зараз правильно зварена. А так він, та згорнув він досить, досить багато. Відповідь на друге питання. Питали люди по гарбузовому комбайну, який краще, ротор чи мороз. Значить, дивіться, я особисто знаю обох, особисто обох поважаю, тому вважаю, когось гидить, а когось хвалить буде некоректно з моєї сторони. А про інші комбайни взагалі я не маю уявлення, хто там, що там, ні про турецькі, там, типу сім секі і тому подібне, ні про, про інших виробників. Ну, про Моті, Моті це взагалі не конкуренція, але він і по грошам нам теж не підйомний. Тому, якщо ви собі збираєтесь купляти гарбузовий комбайн і вас цікавить якість молоту, то зверніть на дуже простий, е, увагу на дуже прості речі. Е, це площа сепарації. Тобто, чим більша площа сітки, через яке, через яку протирається насіння, тим чистіше воно буде. От і все. Тобто, чим довший ваш комбайн, або чим більше на ньому труб, ну ви поняли, чим більша площа сепарації, тим, по ідеї, на виході повинно бути чистіше насіння. От і все. А варіацій там уже багато.